Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітав гість. Спробуйте відгадати, хто на кухні хозяйнує, хто кастрюлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха, хто цей мастер? Звісно, кухар. Сьогодні він прохає нас про допомогу. У кожного кухаря є фартух, але в нашого кухара сталося негаразд, він загубив його. Малята, допоможемо кухарю зробити фартух з паперу? Пропоную цікаву гімнастику для наших пальчиків. Зранку біля хати малесенькі сліди. Зайчику вухатий приходило сюди. Стояло біля хати, ступало на поріг, хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Можемо приступати до роботи. Нам знадобляться готові шаблони з кольорового паперу, карман, кружечки, квадратик, 4 стрічки, клеїнка, серветка, клей та пензлик. Приступаємо. Беремо шаблон, кладемо на клеїнку, змощуємо клеєм по краях та трохи серединку. Розтягуємо ось так. Прикладаємо до картону та притискаємо серветкою. Беремо карман та робимо те ж саме. Приклеюємо до середини нашого фартуха. Беремо кружечки, змощуємо клеєм серединку та приклеюємо зверху. Не забувайте користуватись серветками. Беремо квадратик, змощуємо клеєм серединку та приклеюємо до карману.
Стрічки змощуємо клеєм, дві приклеюємо зверху фартуха та по одній з обох сторін. Притискаємо серветкою. Ось такий гарний фартух у нас вийшов. Наш гість дуже задоволений і каже нам дякую. Чекаю на ваші роботи. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.